Добрий вечір, це «Hromadske онлайн», і ми далі говоримо на анонсовані теми. Мустафа Найєм спізнився в цю студію на якихось півгодинки. Подумаєш, ну, депутатам вже все можна, правда?
Вибачте, Роман Андрійович.
Насправді, з розумінням ставимося, але маємо зараз включення Христини Бондаренко з Кривого Рога. Маємо. Є на зв'язку, як тільки з'явиться Христина, я тим часом можу показати фотографії. Це фон, який стосується розмови з тобою.
А, теми.
Але ти можеш по виборах так само долучатися.
Да.
Бо це Кривий Ріг, оце що дає Христина нам, ну це дід на вулиці, ясна річ, це от якісь роботи. Це в центрі міста, наскільки я розумію, відбувається. Христина зараз з'явиться на скайпі, вона пояснить, що вона мала на увазі, надсилаючи такі фотографії.
Ну, якщо в неї айфон, мабуть, з'явився просто.
Та, напевно. Ну, тут є, бачиш, охорона якась така посилена, і он такі блоки, блоки, блоки.
Така не дуже посилена, якщо чесно.
Ну, влітку і такої не було, там взагалі нікого не було, чесно кажучи.
Угу.
А зараз це посилено.
Угу.
Ну, принаймні, на тлі того, що відбулося в Миколаєві, то Вілкулу є за що переживати.
Ну, це я знаю, да.
Вілкулу старшому, та? Це просто залюднені вулиці, пожвавлений рух, бабусі продають. А оце найважливіша, напевно, фотографія, бо там що відбувається? Криворізька міська виборча комісія нині зібрала засідання в Кривому Розі. Планується ухвалити рішення про приведення до присяги нових депутатів міськради.
Щось я бачу, комісія не повна.
За словами активістів, це потрібно для того, щоб одразу зібрати засідання міськради, де оголосити Юрія Вілкула міським головою Кривого Рога. Раніше планувалося, що засідання комісії мало відбутися о 18-й годині. Саме до цього часу кандидат від «Самопомочі» мав принести акти порушень, які зафіксували спостерігачі протягом виборів. Ну що там, є зв'язок у нас з Христиною? Є, та, я так розумію. Христина Бондаренко поїхала в своє рідне місто, в Кривий Ріг. Христя, добрий вечір.
Привіт, Романе. Бачите мене, так?
Та, і ти отак от і тримай телефон, щоб ми бачили.
Добре, тримаю все, нічого, не рухаю, не рухаю.
Не рухай, та. І тепер я тут розказав, що там Криворізька міська виборча комісія зібрала засідання в Кривому Розі і так далі, що було написано. Але якою є загалом ситуація по фотографіях, там, де бабусі щось продають, дід з баяном, охорона біля міськради, ну мало що зрозуміло. Поясни, що ти мала на увазі, я глядачам це обіцяв.
Дивись, я просто тобі для початку хотіла ці фотографії, щоб зрозуміти, що відбувається нині в Кривому Розі, чим живе це місто. Тому що для того, щоб розуміти, що нині відбувається між двома кандидатами, треба розуміти життя цього міста, чим воно живе і так далі.
Я не знаю, чи дійшли до вас інтерв'ю людей, яких ми теж опитали на вулиці.
Є. Зараз монтується, ми покажемо в ефірі.
Пізніше, все, окей, тоді давай по фотографіях.
Так. А от фотографії я показував там, на вулиці, тут міліціонерів багато, охорони, це де?
Ну, це біля якраз міськвиконкому, але дивися, ці фотографії ще...
Ні, це всередині, це в приміщенні.
А, ти вже зараз всередині. Це от зараз те, що відбувається всередині засідання міської територіальної виборчої комісії.
Так.
Насправді, ця фотографія була, коли я тільки туди заходила, і от я зараз виходила для того, щоб включитися, їх збільшилася кількість, ну, мабуть, вдвічі, якщо не втричі. З'явилося багато правоохоронців із собаками, а на задньому подвір'ї, шкода, не встигла перекинути вам фотографію, вже підігнали одну машину, величезну пожежну машину, таку, знаєш, із водометом. Навіщо вона у внутрішньому дворі міськвиконкому, не зрозуміло.
Це називається не водомет, а брандспойт, якщо це машина
Мити будуть.
Брандспойт.
пожежна, а не поліцейська.
Пожежна, так. А я сказала, що...
Ти сказала пожежна і з водометом. Ну то на пожежній машині брандспойт.
Добре, брандспойт.
Та нічого вже, кажи.
Ну.
Ой, Мустафа, привіт тобі теж. Є тут...
Та, Мустафа в нас тут в студії.
<laughs>
Так.
Збиваєте в мене постійно. Дивися, що от хочуть зараз зробити. Зараз хочуть привести до присяги депутатів в міськради, їх більшість.
Я про це сказав. Які одразу збираються і оголошують Вілкула.
Я зараз тобі скажу, яка розстановка сил по міськраді. Тобто там 29 депутатів – це опозиційний блок. Разом навіть із демократичними силами все одно їх буде менше, ніж опозиційного блоку. Тобто там блок Петра Порошенка 7 депутатів. Цікаво, що от оточення команди мера, кандидата на міського голову від «Самопомочі», і досі не знає позицію блоку Петра Порошенка. Мустафа, може, ти щось знаєш? Тому що вчора був такий інцидент, коли спочатку була заява, що вибори визнали Вілкула, потім спростували цю заяву, не визнали. От зараз яка позиція блоку Петра Порошенка стосовно подій в Кривому Розі?
Отак от Христина Бондаренко інтерв'ює Мустафу з Кривого Рога. Отаке от непросте питання поставив.
Значить, я можу сказати, яка ситуація зараз в блоку Петра Порошенка стосовно Кривого Рогу. Вчора дійсно була заява від нашого керівника нашої осередку, мого колишнього колеги Константина Усова, тому що зараз він теж колега, але з іншого боку, про те, що вони нібито визнають ці вибори, і про те, що нібито все було нормально, і ніяких... Так, ми це назвали некрологом, такий внутрішній, тому, знаєте, коли некролог готують заздалегідь, і потім він виходить просто невчасно. Так пояснив це Костянтин, він заявив про те, що дійсно була така заява, але вона просто вийшла передчасно, вона була підготовлена заздалегідь, але не мала виходити. Я знаю, що всередині фракції був з цього приводу навіть невеличкий конфлікт, тому що люди, які спостерігали за цими виборами, вони були трошки здивовані тим, що в той час, як наші, скажімо так, ну, хлопці з коаліції, мається на увазі «Самопоміч», боролися за цей округ і намагалися зробити все, щоб отримати там свого мера. В цей час наша фракція визнає повністю вибори, які наші партнери з коаліції вважають фальсифікованими, наша фракція визнає, тому був такий, ну, перепалка. Після того, як ви знаєте, була заява Юрія Віталійовича Луценка про те, що це була заява передчасна.
Так БПП визнає вибори в Кривому Розі чи ні?
Наскільки я знаю зараз, на даний момент ми не визнаємо результати виборів з огляду на те, що партнери наші по коаліції також не визнають і заявляють про численні фальсифікації.
Ну, наскільки я знаю, «Батьківщина» визнала. Більше того, от зараз депутати тут кажуть, що, скоріш за все, якщо збереться такі засідання міськради, то «Батьківщина» підтримує опозиційний блок. Але ми стежимо за цим процесом, який почався. Дивись, давай розповім, в принципі, про те, що відбулося в день виборів і який район найбільше є, на який район найбільше нарікають по фальсифікаціях. Тобто це Інгулецький район. Інгулецький район, треба розповісти, що в ньому є два комбінати. Південно-гірничо-збагачувальний комбінат і Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат. Два комбінати, які належать Новинському і Метінвесту. Ці комбінати є давньою вотчиною кланів, так би мовити, Вілкулів. Олександр Вілкул, скажімо, свого часу був директором Південного гірничого збагачувального комбінату. Тобто цей район, ну це їхній район, знаєш. І от коли ми сьогодні говорили із кандидатом на посаду міського голови, із Юрієм Мілобогом, то ми його запитали, що, мовляв, ви знали про цей район, про Інгулецький, чому там не було ваших спостерігачів? Чому вони посилили своїх спостерігачів саме там? Ну, і він скаже, що дійсно це промах такий, Самопомочі в тому числі, тому що не очікувала і Самопоміч, що Юрій Мілобог може отримати такий високий відсоток голосів на цих виборах. Відповідно, що і сам штаб в нього був такий невеликий, знаєш, там це невеличезний якийсь штаб, і грошей не було у нього для того, щоб давати людям в комісіях. Відповідно, відбувалося що? Відбувалося підкуп людей з комісії від Самопомочі, від Юрія Мілобога на сторону опозиційного кандидата, на сторону Юрія Вілкула. За словами, знову ж таки, Юрія Мілобога, платили там по 2000 гривень цим людям і перекуповували таким чином. Ну і Самопоміч, оскільки тут, в Кривому Розі, була в складі лише Юрія Мілобога і там двох помічників, трохи їм допомагали ще з укропу, відповідно, що прослідкувати за всіма комісіями вони не змогли. Ну і там відбулися порушення. За їхніми словами, от в останні там буквально годину було вкидання бюлетенів, і явка була там на межі майже 100%. Це при тому, що Інгулецький район, треба сказати, що такий досить спокійний, ну там мало молоді живе, це такий старий район, і не міг він забезпечити таку 100% якість. Чому я так от впевнено про це кажу? Тому що, ну, так сталося, що мої батьки живуть в цьому районі.
Це коротко по ситуації. Тепер по тому, що буде сьогодні на мітингу, тому що Так.
От, власне, я хотів запитати про мітинг, який призначений на 18-ту годину.
Так.
І ми тебе включатимемо вже після 18-ї. І, може, раніше, якщо там станеться щось у міській раді понаднормово.
Давай я просто тобі розкажу. Так.
Тому що ця кількість міліціонерів, там що, багато людей прийшли захищати кандидата від «Самопомочі»?
Там має бути два мітинги. Я тобі скажу, що прийшла рознарядка на два комбінати. Знову ж таки, їх бачили там, ну, мої родичі, тобто це не зі слів баба сказала. Рознарядка на те, щоб жінки, саме жінки, прийшли під міськвиконком сьогодні. Така сама рознарядка пішла по школах і дитячих садочках. Як заявляє штаб Мілобога, плануються провокації, жінки там мають втрачати свідомість, там якісь димові шашки, інсульти і так далі. І все це буде звинувачуватися у силовому варіанті.
Христя, ну це ми після 18-ї можемо сказати. А я кажу, там зараз напроти міліціонерів, оце фотографія, що в холі, та? Там що, багато людей якихось, які прийшли захищати вибір, там, здається, нікого ж немає.
Ну, поки що нікого немає, тому що ще рано.
Ну, а від кого захищають міліціонери, я не можу зрозуміти.
Вони там захищають, ні, вони, дивись, вони захищають засідання територіальної міської виборчої комісії.
Від кого захищають? Ну.
Щоб там не відбулося провокацій.
Це називається захищають громадський порядок.
Так хіба там є, хіба є, хто там створює провокації?
А ти що мене питаєш? Слухай, ну я в них питала, що ви тут робите. Вони кажуть, ми так зараз...
Ну, бо ти ж не зробила панорамне фото або відео 360 градусів на Фейсбуці тепер можна. Я бачу тільки з одного боку, я з іншого боку нікого немає, чи хтось є.
Взагалі.
Ну?
Що ти хочеш зараз від мене? <laughs>
Я запитую тебе, от ти зробила фотографію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять міліціонерів в
Так я ж тобі дай пояснити.
Я в шоці.
кадрі. Я хочу, щоб ти розвернулася,
Так.
Що відбувається?
якщо є можливість, і зробила фотографію з іншого боку. Від кого вони охороняють? Чи там двері просто?
Я зараз не в міськвиконкомі. В міськвиконкомі глушиться зв'язок. От піду, зроблю.
Ти там, коли фотографувала, напроти міліціонерів хтось стояв?
Стояли люди.
Стояли скільки?
Ну, там був повний коридор, там були люди, кандидати на посади депутатів міськради, тому що вони очікують
Угу.
А, тобто міліція захищала від кандидатів.
присяги. Там були журналісти і там були оточення, ну, тобто люди з обох штабів, депутати Верховної Ради від БПП і депутати
Угу.
От падлюки.
від опозиційного блоку теж були.
Ясно. Христиночку, будемо тебе включати пізніше трошки, для того, щоб знати, що там відбуватиметься на мітингах, яка є ситуація.
Давай.
Це була Христина Бондаренко з Кривого Рога, де драматично підраховують голоси, і політичні партії чомусь то визнають вибори, то не визнають вибори.
Ось стільки думок насправді, тому що те, що...
<laughs> Мустафа.
<laughs> Ні, насправді, тому що я зараз теж повернувся, вчора вночі був ще в Краматорську.
Угу.
І я повернувся тільки, і там теж проходять вибори. І оця Заводська культура, коли йдуть рознарядки на заводи. В Краматорську взагалі два заводи – СКМЗ і НКМЗ. СКМЗ – це Єфімова, а НКМЗ – це Скударя. І ось боротьба йде, ну просто це як допотопний такий час, коли ніхто не проводить ніяку кампанію. Тиша. І потім виникає такий, да, і велика явка.
І потім просто в день голосування.
<laughs> Тобто Єфімов, який заклеїв повністю весь Краматорськ. І зараз програв вибори тільки тому, що не зміг своїх виборців мобілізувати. А там тихесенько, тихою сапою, спокійно ввечері сказали, завтра йдемо голосувати. І зранку всі прийшли, проголосували, пішли далі працювати. І все. І він програв вибори. Так буває в цих таких індустріальних регіонах.
Ну, ці вибори дарують нам сюрпризи. Ну, зокрема, Миколаїв.
Угу.
Ми сьогодні з Анастасією Рінгес говорили, що там депутат від «Самопомочі», кандидат від «Самопомочі» став мером міста Миколаєва, тобто південь.
Угу.
Це такі сюрпризи. Та от Кривий Ріг, там поки що не зрозуміло, яка ситуація.
Давай вже поговоримо про вибори, насправді, тому що є дуже багато що говорити.
Ну, глядачам, я думаю, це цікаво.
Я перше, ну, це добре, ми про це поговоримо, тому що це і мені цікаво, але що я хочу сказати про ці вибори.
І як і це цікаво, in UA.
Перше, що вони показали, по-перше, в нас вже, мені здається, що часи, коли в нас національні партії вигравали вибори по всій країні, відійшли. Регіональні вибори, вони мають, регіональний розріз виборів, вони мають набагато більше значення і більше різноманіття. От дивіться, в нас в багатьох регіонах відбуваються такі, я називаю це, політичні інцести, коли БПП об'єднується з опозиційним блоком.
Як? Політичний інцест?
Ну, а як це інакше назвати?
А хто тут хто?
Коли? Ну, в нас
Ну, інцест це
родичі з родичами. Ну, ми ж пам'ятаємо, хто засновував партію регіонів?
роди, та вони Петро Олексійович Порошенко в тому числі.
В тому числі, так. От тепер, коли <laughs> я про це так кажу. Але з іншого боку, наприклад, коли зараз от ми бачимо, що «Батьківщина» визнає вибори в Кривому Розі, так? А вже не визнає, а до того визнавала, так?
Ні, вже не визнає. Вже не визнає.
І от такі от союзи, вони виникають чому? Тому що на місцях реально насправді діють зовсім інші політичні сили. На місцях настрої інші. Якщо б дозволили створювати регіональні політичні сили, вони б створили зовсім за іншим принципом. Навіть от такий яскравий приклад, як для мене, це Маріуполь. Місто, в якому, якщо б дійсно об'єдналися всі патріоти, і дійсно об'єднались би всі демократичні сили по один бік, а опозиційний блок залишився по інший бік, то я не знаю, який би був результат. Мені важко зараз передбачити. І мені здається, що тільки тому, що тут, в центрі, укроп воює з солідарністю, солідарність воює з батьківщиною, батьківщина з самопоміччю, там вони на місцях не можуть домовитись. Якщо б їх просто залишити, сказати, хлопці, давайте так подивимося, хто до цих, хто до цих. Вони поділилися, вже об'єдналися навколо однієї політичної сили, була б зовсім інша історія з виборами.
Ну, я повернуся трошки до ситуації в Кривому Розі, доповнимо включення Христини графікою. От, Юрій Вілкул, опозиційний блок, і різниця 752 голоси. Я сьогодні про це говорив, що ситуація є така дивна. Це по даних територіальної виборчої комісії, що передано в Центральну виборчу комісію. Хоча Юрій Милобог, він має претензії до проведення виборчого процесу, скарги. І ці скарги якраз не розглядала територіальна виборча комісія.
Але дивіться, от що дуже важливо, якби хоча б третина тих політичних сил або ресурсів, які були направлені, наприклад, на підтримку Березенка в 205 окрузі, коли туди поїхала половина фракції БПП, інші якісь політичні сили, які б хоча б третина цього було витрачено на те, щоб підтримати Милобога там, під час кампанії, немає значення.
Це ж Самопоміч.
Ми ж зараз кажемо про...
Тут взагалі в Кривий Ріг поїхав хто? Семен Семенченко і колишній ударівець Фірсов.
І навіть вони їхали так, ну, вийде, не вийде.
Та. Ну як так?
Вони не їхали з почуттям перемоги. Так? Ну, треба було підтримати, бо Милобог дійсно там людей, яку вони поважають.
Ні, ну різниця ж, ну, смішна, правильно.
О, а от якби уяви собі, щоб туди поїхала нормальна кількість депутатів, яка була б нормальна підтримка, ми б виграли без цієї всієї вакханалії. Чому? Тому що дійсно тут Самопоміч, ми цих не будемо, з цими будемо, з тими не будемо, ці наші, ці ваші. І ми реально в тих регіонах, де не треба зараз сваритися, де не треба дійсно перетворити це якийсь цирк, ми б могли перемогти. Це стосується всього Донбасу, це стосується всіх східних і південних округів. Там би ми реально могли виграти. Тільки тому, що ми просто влізли тут в боротьбу, Самопомочі солідарністю, укроп солідарністю, укроп Самопоміччю. Нащо це потрібно було там? Ну добре, воюйте собі у Львові, там доказуйте, хто більш патріотичніший. Навіщо ви це робите в Маріуполі? Коли в Маріуполі реально стоїть, я не знаю.
А що буде в Маріуполі? От мені цікаво.
Но в Маріуполі реально, от те, що я зараз бачу, роздробленість патріотичних сил, ну і так, патріотичних, будемо так називати, так?
29 числа.
Тобто не регіоналів, так? Роздробленість настільки велика, що я не бачу зараз можливості виграти. Більше того, Маріуполь – це такий класичний приклад заводської культури, коли дійсно великі фабрики, які дійсно утримують це місто.
Ну, так само, як і Краматорськ, та.
Краматорську там все ж таки трошки інша історія, але дуже схожа, так. Але в Маріуполі все належить Ахметову. Азовсталь, комбінат Ілліча, всі-всі комбінати. І тому там просто це нормальна історія, що вони виграють.
В Кривому Розі є повідомлення про замінування міськвиконкому. Всіх евакуюють. Ось це прямо зараз ця новина, яка от терміново. Блискавка.
Ну,
Ну, от, тобто непросте протистояння там. Та? От сьогодні Макдональдси в Києві хтось мінував доброзичливець. Та? А там от якраз для підрахунку голосів, там оголошення результатів виборів тощо, от замінування міськвиконкому. Кому воно вигідне, питання ще лишається. <laughs> Це питання 752 голосів, правдивих або неправдивих. Ми так само звернулися до мешканців Кривого Рога, ну, звернулася Христина Бондаренко, звісно, оскільки вона там, з питаннями про їхню позицію стосовно виборів. Можемо подивитися.
Знаєте, Вілкул переміг?
Да.
А якщо не секрет, ви за кого голосували?
Ну, він мені нравится, мужчина, грамотный, хороший.
За Милобога голосовала.
А переміг хто?
Вілкул.
Це вже остаточно, так?
Як я знаю, так.
Кто переміг, конечно, мы знаем. Но вот переміг ли?
А хто переміг?
<laughs> Вилкул, конечно. Победил он или нет? Это другой вопрос. Я думаю, еще будут разбираться.
Вилкул.
Вилкул.
Вілкул? А ви за кого голосували?
За Милобога.
Так? А ви за кого?
За Милобога тоже.
Я вообще за Милобога голосовала. Объявили Вилкула, ну, я сомневаюсь, что он будет.
Не знаю.
Не знаете, кто мэр города стал?
Да.
На выборах победил?
Там спорная ситуация вроде бы идет.
Да. А вы вообще голосовали?
Голосовал.
Да? А за кого, если не секрет?
За Милобога.
Поки Вілкул, а там буде видно.
А ви за кого голосували?
А для чого воно?
Ну, просто цікаво.
Цікаво?
Так.
Я не хочу, ви мене знімаєте тоді, як кажуть, мені й субсидію не дадуть.
От цікава штука, от останнє інтерв'ю на бабуля каже, <laughs> я вам не скажу, бо мені субсидію не дадуть. Тобто <laughs> відповідь здогадайтеся самі, за кого вона голосувала. Очевидно, що не за Вілкула. <laughs> Виходить так по логіці. І так чомусь, я не знаю, це ж випадково методом тику Христя поназбирала, виходить, що симпатії все ж таки за Милобога більше, ніж тих, хто...
Ну, тут треба ще сказати, що ті люди, які голосують за ту сторону, не тому, що я просто тут підтримую або іншу, а вони дуже закриті. Люди, які голосують, в принципі, за партію, навіть в тих регіонах, де...
Ти маєш на увазі за Вілкула?
Так. Ну, бо вони відчувають і суспільні настрої теж. Так? Я думаю, що їм важко це визнавати. І я думаю, що вони теж закриті і не хочуть про це говорити відкрито, може, на камеру.
Ну, насправді, знов-таки, недаремно ми їздили в роад-шоу по Україні, були ж в Кривому Розі, та? І Місто вражає, тобто тут треба відзначати позитивні якісь там моменти, завжди кажуть, там думайте позитивно і так далі, але навіть біля міськради, от, то приміщення, тобто будинку, там нема жодної вцілілої лавочки. Тобто елементарні речі біля міськради. Тобто лавочки всі потрощені, фактично там знайти, щоб посидіти, це криворіжці сідають, знаєш, вони...
Поїхали з нами в Сєвєродонецьк.
Да, з радістю, я люблю мандрувати Україною. Розумієш, вони сідають на бильця лавки, а ноги вже ставлять там, де нема. Ну.
Угу.
Оце біля міськради. Як після цього, якби я там жив в Кривому Розі, ну, я б за Вілкула, напевно, не голосував би. От по таких от елементарних речах, враженнях. Ну і Кривий Ріг не просто місто, дуже розлоге, там 100-120 кілометрів виходить.
Угу.
І там кожен район живе автономним життям.
Ну ж довге таке, да.
Сказати, що от, прямо всі навіть мешканці поміж собою іноді навіть не спілкуються поміж різними районами.
Ну, в будь-якому разі ці вибори, навіть якщо вони визнають, будуть все одно конфліктними. Зрозуміло, що це перетвориться, мені здається, в 223 округ.
Ну, в Дніпропетровську, бачиш, якось поміж крапельками і Філатов відстояв свою перемогу.
Ну, може, мені здається, Дніпропетровська більш інші настрої в самому місті, ніж в Кривому Розі.
Ну, це ключові просто є регіони, скажімо, це просування цивілізаційне на схід відбувається, та? Ну, от, скажімо, завдяки Миколаєву. От кіндер-сюрприз такий.
Так маразм ситуації в чому? Що це просування відбувається не силами провладних сил. Тобто просування у нас на Сході, в Дніпропетровську робить укроп, а в Кривому Розі самопоміч. Це при тому, що ми маємо солідарність, Батьківщина з великою традицією, Народний фронт з великою традицією партійною. Я вже не кажу про ці наші краї і так далі. Тобто просто маленька партія «Самопоміч», яка ніколи не мала шансу там виграти. Ну, оце дивно. Я вже не кажу про те, що відбувається там далі, ближче до фронту.
Є ще одна новина. Вищий адмінсуд визнав незаконним позбавлення недоторканності та арешт Мосійчука. От, власне, це теж сталося сьогодні. От така є новина на нашому сайті hromadske.tv. Будь ласка, читайте там оперативні новини. Це, власне, мені кинули в Телеграм лінк, і я його показую. Тобто я цю новину теж <laughs> дізнаюся зараз на сайті Громадського. Тему виборів трошки
Закруглили.
закруглим її, так обріжемо гострі кути, що називається.
Угу.